Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. Підібрали індивідуально під запит клієнта отакий крутий комп. Друзі, тут процесор A M D Ryzen п'ять дев'ять шістсот, материнка від Asus, Відік GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti від Gigabyte, тридцять два гіга оперативки і один тер S S D M два. Ну, звичайно, система охолодження і блок живлення, все індивідуально по потужностях підібрано, блок живлення від Chieftec, до речі. Ну і саме цікаве, дуже крутий корпус. Хочу його собі. Дивлюсь вживу, і це щось неймовірне. А і ще друге було побажання клієнта, окрім візуала, щоб це було круто, і ще корпус мав би мати певні параметри, щоб влаштувати його в меблі. Тож, повністю індивідуально під клієнта, під всі його побажання, під його бюджет підібрали такий крутий комп. Давайте розглянемо його ближче. Ну, а хочеш собі індивідуально комп, будь ласка, звертайся індивідуально по твоїм бажанням, по твоєму бюджету, за твоїми вимогами ми зробимо будь-який комп'ютер індивідуально під тебе. В наявності широкий асортимент техніки, і якщо чогось не буде, індивідуально для тебе привеземо під замовлення. Тож, магазин «Феррум». Ми втілюємо ваші комп'ютерні мрії в життя. Всі наші контакти є в описі. Звертайтесь.